Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал і заступник начальника Генштабу свого часу 6 по 10 рік Ігор Романенко на зв'язку з нами. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так що, сталося? Тобто я маю на увазі про те, про що вже Блумберг казав.
Я розумію.
6 нідерландських F-16 стали шістьма українськими F-16, правда?
А Таймс додає, що до кінця року ще і від Данії щось прилетить.
Скоріше всього, це відбулося і не обов'язково тоді, коли надрукували там ці джерела інформаційні, можливо, плюс-мінус раніше, на декілька днів. Але важливо принципово, що, незважаючи на поки ще відсутність підтвердження офіційного з боку України, все ж це відбулося. Але ми настільки чекали на це, що якби, можливо, перегоріли. Хоча сьогодні треба нагадати про це, що це дуже важливо. Чому? Тому що декілька, хай буде 6-10 літаків, які зайшли, не зроблять принципово, як кажуть, погоду на фронті чи над Україною, але дуже важливо, що піде процес адаптації. Адаптація льотчиків вже практично не на навчальних тренуваннях, якого б рівня високого вони не були за кордоном, наприклад. Причому адаптація не тільки льотчиків, а інженерно-технічного складу по обслуговуванню, потім пристосування того, де саме вони будуть базуватися, а це не тільки, а можливо і не стільки аеродроми, це буде скрізь там, де вже адаптовані нечисельні наші літаки радянських часів, які виконують завдання, і фактично кожен зліт і посадка – це подвиг наших льотчиків, треба мати на увазі, які літають ще на старих цих літаках. І цей процес, безумовно, буде відбуватися і готувати якби всю цю систему на майбутнє. І тепер питання в боротьбі зводиться до того, ну, внутрі це наше внутрішнє завдання, а зовнішнє відносно того, що треба збільшувати кількість заведення, ну, безумовно, з урахуванням умов застосування. Тобто, по можливостям там до 80 літаків, і треба, скажімо, боротися за те, щоб до кінця року було не 20-24, як там Салліван спланував в умовах контроля ескалації, а ну, більше тоді, щоб було відчутно хоча б дій цих винищувачів на території України. І це важливо, принципово і стратегічно.
Пане Ігорю, якщо проаналізувати інформаційний простір за останній тиждень буквально, то, власне, було таке накопичення інформації про F-16, була інформація про те, що Сполучені Штати передадуть оце все повністю оснащене таке, як нам треба. А перед тим ми не раз чули, що ніхто не буде інформувати про те, що F-16 вже є в українському небі, що ми про це дізнаємося передусім від росіян із їхніх ЗМІ, коли вони задекларують про роботу цих винищувачів. Чи маєте ви для себе відповідь, чому саме в такий спосіб розкрили карти, повідомили? Чи це витік інформації, чи все-таки заплановано і є якась мета цього?
Ну, принципово морально вже ж перегоріла вся ця інформація відносно F-16 і програми 2 роки повільно просувавшися. Тому треба було подавати і для громадян, в першу чергу, України, і для громадян своїх країн, тому що виникало велике питання, наскільки ця допомога робиться і хто кому і як допомагає. Що раділи цьому гальмуванню, ну, мінімум на рік раділи росіяни, безумовно. Тобто із інформаційної ситуації, такої, яка складалась, треба було виходити. А з точки зору, хто і коли буде повідомляти, безумовно, це офіційне, коли наші це зроблять, а з боку росіян, щоб було швидше, то саме бойове застосування, чим більше несподівано для ворога відбувається по часу, по прийомам, по озброєнню для них нового, тим більш ефективно. І тому ж ми розуміємо, і це є об'єктивні закони війни. І тому ми розуміємо, що відбудеться це, можливо, за таким алгоритмом, про який ви говорите. І це добре, особливо добре було б, якщо б і в цьому всій інформації була, значить, показана, наскільки ефективне. А щоб було ефективно, треба формувати поле управління і розвідки над нашою країною завдяки застосуванню двох літаків дальньої радіаційної виявлення шведські. Як ми пам'ятаємо і відомо, якщо американці не дають реалізовувати гріпени шведські з весни, ви розумієте, от сам не дам, іншим не гам, чи як там, то плюс додати два літака від Польщі, опять-таки не дають американці формувати спільне ППО, яке працювало на території України, не Польщі не дали на Вашингтонський саміт, де там говорили про потужну допомогу зенітно-ракетного комплексу, а це з'являється, що з 7, за які борються, буде не 7, а аж 5 в найближчий час, а зайшов тільки один німецький, а де той американський?
Скажімо, які рішення було президента США, а президент Польщі відмінив його. Як це взагалі виглядає? З точки зору мене як військової, з точки зору управління стратегічно, ну це не в які рамки, але бачите, відбувається. Тому в таких умовах треба боротися за те, щоб нарощувати зараз зусилля по кількості, тиснути на адміністрацію Сполучених Штатів, щоб це відбувалося, і готувати для того, щоб було сформовано це поле управління і розвідки, і воно є принципово важливим для системи протиповітряної протиракетної оборони Європи. Те, про що канцлер Шольц говорив вже років, мабуть, півтора, як що треба формувати, і коаліцію ППО треба робити, і французи до цього приєднаються, і це дуже важливо, і Україна з цієї точки зору там буде займати стратегічне, принципово центрове місце.
Пане Ігоре, ми розуміємо, що це ще робота і робота, вибудовувати з дальньою радіолокаційною розвідкою цілу систему і комплекси, але вже на Росії верещать, що фактично будуть полювати за F-16, це таке собі сафарі. А яким чином вони можуть полювати за нашими F-16, якщо вони бояться залітати в повітряний простір? Тобто це ж не повітряний варіант. Яким чином вони хочуть оголосити полювання на наші F-16?
Добре, я поясню на прикладі. Ви пілот F-16 з озброєнням американські, ракети повітря-повітря, ну там, значить, на 120 кілометрів, ну хай буде 140, 100, ну хай буде 160. Там їх мало, можливо, будуть, чи взагалі будуть вони на дальності, да, у вас. А я такий ворожий пілот російський на Су-35 з ракетою на 300 кілометрів. Середні великі висоти, але якщо, значить, у них теж є розвідка, теж якась система управління, хоча ми її дуже посадили, коли побили А-50, і це суттєво стратегічне досягнення, але давайте з вами в таких умовах повоюємо. І тому наші ж навчилися пілоти не просто літати на низьких, а стелитися по землі, розумієте? От, як у них крилаті ракети літають останній час, да, чому вони досягають там, як вони шахеди свої, щоб огибати рельєф місцевості і так далі, так наші пілоти з живим управлінням людським виконують такого роду завдання. Це край просто фізичних можливостей, але вони це роблять. І тому треба боротися опять-таки за те, щоб у вас з'являлися ракети більшої дальності повітря-повітря, і тому використовувалась перевага за рахунок дачі передачі вам інформації. У вас локатор непоганий, який далі ракети середньої можливості порівняння з російськими, але працює вся система, тому що ми воюємо на своїй території, де сформована от така система розвідки і управління. Тобто новація, про яку говорить Залужний і зараз говорить генерал Сирський, наша перспектива в реалізації нових інноваційних рішень. І унікально це формується в цій війні і в повітрі над Україною.
Пане Ігорю, ми розуміємо, коли відбуваються удари по аеродромах в прикордонні російському, коли до Оленді долітає, ми всі дуже тішимося. А зараз маємо про удари, про спецоперацію наших гурівців у Сирії. Атакували аеродром, знищили спершу РЕБ, а потім завдали дронами ударів по об'єктах. Сподіваємося, що це, власне, була авіація на самому летовищі. Що нам дають такі спецоперації?
Нам, ну, ми зростаємо стратегічно в світових масштабах і впливаємо на поразку противника скрізь, де є у нас можливості. А ці можливості, спроможності зростають. А практично війни це означає, що ці війська, які там знаходяться, коли там важко, вони перекидають так, на фронти наші в Україні, і такої можливості буде у них менше. І це принципово, і це важливо. І ми бачимо, що там з туарегами цей епізод розбили колону, і навіть якщо там з'являються якісь полонені, то чомусь вони саме українцям віддають. І тому тут, ну, по оцінкам західних фахівців, експертів, чітко показується, що українці є і там, і де можливо, скрізь вони наносять відповідну шкоду і ураження. Але у мене виникає питання, треба реалізовувати принцип зосередження зусиль на головному напрямку. Нам зараз найбільш важко в сухопутті, на фронті, в частності, скажімо, на Східному фронті. І тому, якщо в силах оборони України, не в Збройних силах, а в силах оборони України, де ГУР, СБУ, там прикордонники, все інше, є засоби, то їх велику частку треба зосередити зараз, щоб допомогти сухопутним військам зупинити просування ворога. На мій погляд, це завдання, хоча Сирський, ну, юридично став головнокомандуючим Сил оборони України, але впливати йому на ГУР чи на СБУ, ну, невеликі у нього можливості, відверто кажучи, знає кухню. І це повинен прийняти рішення такої Верховний головнокомандуючий. Тобто це завдання генерала Сирського переконати інших, хто бачить важку ситуацію, а вона така є, що треба допомогти зараз нашим сухопутним військам, особливо на Східному фронті.
Пане Ігоре, якщо можна, півхвилинки буквально, скільки ще можливостей ви бачите тримати стратегічну і тактичну ініціативу в росіян є? Ну, виключно до кінця літа, бо вони вже оголошують по 400 тисяч, тільки щоб перекрити кадрові дири.
У нас півхвилини, бо хвилина мовчання наближається.
Так, я розумію. На жаль, можливості є, і може цей процес зайти восени. Це залежить, наскільки активно і, по суті, будуть нам допомагати американці і інші союзники, щоб ми могли протистояти їм активно.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Ігор Романенко був з нами, авіаційний експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та генерал і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в минулому.